Продам двокімнатну квартиру в центрі епохи Сталінський ампір. Квартира потребує ремонту. Велика площа, просторі кімнати, висота стелі 2,95 метри. Поряд метро, ТРЦ Нікольский, річка, парки, чудовий краєвид. Можливо, ця квартира чекає саме на вас. Це той самий простір, де можна здійснити всі свої геніальні ідеї та зробити затишне гніздечко для своєї родини. Записуйтесь на перегляд.